Готуємо легкий та смачний, білий як хмаринка, маренговий рулет. п'ять білків збиваємо, поступово додаючи двісті грамів цукрової пудри. Потім вводимо одну столову ложку лимонного соку та двадцять грамів крохмалю. Все це перемішуємо, отримуємо таку густу масу. Викладаємо на противень, на пергамент, обережно формуючи ось такий прямокутничок, щоб потім було легко з нього формувати рулетик. Ось так, як на відео, розгладжуємо, можна зверху посипати горішками, але я не посипала. Випікаємо приблизно тридцять хвилин при температурі сто п'ятдесят градусів. Я брала м'який сир з цукром та вершками, гарно збиті. Намастили повністю на весь рулет, зверху викладаємо будь-які фрукти. Я брала полуницю, вийшло дуже смачно. Потім загортаємо рулет так, як на відео, дуже легко. Ось так. Потім прикрашаємо, як вам до вподоби. Я брала полуничку для начинки і полуничку для прикрашання. Дуже смачний виходить рулетик, незвичайний десерт, який який полюбить ваша родина. Підписуємося на мій канал, у мене ще дуже багато цікавих відео і дуже легких рецептів. Смачного!